Капеланське благословіння на двадцять п'яте вересня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як фарисеї і книжники докоряють Ісусу, що не Він, не учні Його не постять, а учні Іоанни і учні фарисейські постять. І Господь відповідає їм. Знаєте, ті слова, які Він відповідає, ми їх зразу ми їх знаємо і чуємо. Але мені здається, що Він відповідає, але в глибину дивиться на цих людей. Бо хто докоряє? От учні Іоаннові постять, і учні фарисейські постять. Але Іоанн, Іоанн був, знаєте, людиною, яка, знаєте, їв аркиди і пив воду чисту, і більше нічого не робив. Але чи послухали ті фарисеї цього Іоанна? Не послухали. От Ісус їсть і п'є, як йому докоряю, але чуда робить. Але вони слухають його? Не слухають. Постити заради посту, як це робили фарисеї, безглуздя. А коли Господь говорить про те, що цей рід виводиться лише постом і молитвою, і сам це робить, то ці фарисеї не бачать, як він постить. Вони нібито розуміють, що піст – це добре, але користі цього посту ніколи не виносять, не виносять. Господь постився, але ми його, вони його не побачили, як він постився. Бо він мав силу Божу, коли біси виходили, люди зцілялися і мертві воскресали. Не побачили, що та внутрішня якість поста. Іноді люди кажуть, що раз так, що зовнішньо піст нічого не дає, я взагалі поститися не буду. Та це теж перекручення, бо людина теж не пізнала, коли піст забрала своєму життю. Я скажу свого досвіду, що зараз іде війна, і воїни, вони зараз постять, коли їдять те, що їм дають, а іншого не мають. Чи не постять?
Я кажу всім постять, тому що пост у них преобразився і став під час війни пост послуху. Те, що вони їдять, і або не їдять те, що в них є, або те, що їм дають, а не обирають. І тоді пост преобразився в піст послуху, а не пост вживання чи не вживання їжі. Прийде мирний час, і вони повернуться до звичайного пощення. Так і людина може не розпізнати за постом з одного боку, як його правильно треба поститися, а з іншого боку не розпізнати, що піст дає силу. Бо біси виганяються постом і молитвою, постом, або молитвою постом, постом. Тобто, але пост треба так в своє життя взяти, щоб він постійним нашим був присутнім був, і його інші не помічали, ті, які не здатні його помітити, як ті фарисеї. Бо вони шукали форми, формальності і не знайшли в ньому нічого. А той, хто буде шукати смисл, навіть в даному випадку в пості, отримує і його силу, і його, знаєте, вічність, його радість від нього. Буде Великий піст, і ви знаєте, реш, кінець поста, вінець поста, того великого посту, коли він прийде, це якраз радість посту, не сум від того, що я щось не з'їв і чим себе обмежив, а через це обмеження отримати божественну радість, блаженну радість. Це велика глибока тема, але ми покликані перебувати в пості і радості посту, і він буде нам насолоду, блаженство доставляти. Але ми повинні і збагнути його, пройти через нього і взяти, знаєте, чутливим серцем і в себе прийняти його, щоб піст став нормою нашого життя в, в рамках розуміння заповідей Божої, виконання, виконання їх серед тих обставин, в яких я живу, і прийняття всього Божого, і поста в тому числі, як частину, знаєте, подарунку, дару Божого мені. Амінь.